Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про треш-шоу. Так, дуже давненько нічого з цього всесвіту ми не розбирали на моєму каналі. Ну, допоки там телебачення займається виробництвом старого нового формату, то сьогодні перетремо авторський проєкт, від якого божеволіють та ненавидять, який так розкрив глибини блогерства, що сам себе потопив. Тому вриваємось у геніальний YouTube проєкт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні впродовж випуску будемо із вами розбирати найепатажніший проєкт від Тетяни Корячки. Таке можна надибати в описі. Тут, звісно, не посперечаєшся, і шоу не потрібно було знімати, коли ти по життю корячка. Відразу відповідь на всі питання, хто це взагалі така, то Тетяна Корячка – це українська блогерка, за якою стежить один і два мільйона фоловерів. Народилася вона в Бахмуті з чотирнадцятого року разом з чоловіком волонтерить, ну, з тим єнотиком, з яким вона так випадково на джеті злітала цього року у Канни. І після двадцять четвертого лютого це не єдиний скандал, куди втрапляє корячка. Так, наприклад, агресію Росії проти України вона називає брудними іграми, в які нас втягують політики, чи те, що Україна не має жодних шансів проти Росії, чи згадує за мирні переговори ще дві тисячі двадцять третього року до цього масштабного цунамі із іпсо-блогерів. І цікаво, що кидає претензії щодо переговорів лишень Україні. А дві тисячі двадцять четвертого року, коли трапився скандал з іпсо від блогерів, далі з'явилася інформація, що Україна готується до перемовин з російською фекаляцією. Звісно, пані Корячка вирішує кепкувати з цієї ситуації, як так несправедливо. Блогерів зацькували, а влада готується говорити із Росією. Ну, взагалі-то Україна це пропонує з першого дня війни. Лишень у Росії це все закінчується витребеньками. Віддайте нам все, і тоді закінчиться війна. Ну, дзузьки, можливо, когось це і влаштовує, і тоді ніхто не буде забороняти розговарювати на русском. Цією мовою Корячка продовжує спілкуватися в житті і вести свої соціальні мережі, прирівнюючи відстоювання ідентичності до Північної Кореї.
Сука, Северная Корея два ноль.
Ми до цього ще обов'язково повернемося, але давайте хочеш до головних сенсів, яке несе шоу про блогерів.
Ну що?
І прем'єрний випуск такого шоу «Ху is Блогер», чи скоріш битва за хайп, з'явився на просторах Ютубу двадцять восьмого червня цього року. Це шоу, де дев'ять маловідомих чи малофоловерних блогерів змагаються за головний приз – особисте продюсування від пані Корячки, яка й своє життя спродюсувала, свою мільйонну вибудувала популярність, сьогодні вигадала геніальний формат шоу, який, можна сказати, має аудиторію, певне, не таку масштабну, на яку розраховувала пані Корячка із бюджетом у вісімдесят тисяч доларів.
Вау!
Зате це чудова альтернатива російським помиям.
Зібрати волю в кулак та показати нам, на що ви здатні.
І така альтернатива, нове реаліті-шоу на українському ютубі обирає собі Exclusive Limited Edition нішу кринжі. Це вимальовується з першої серії, коли ведуча проєкту починає їсти сирники своїми нігтьовими шампурами. І тут навіть не проблема те, що вона їла сирники нігтями, а те, що ці сирники зроблені із вульви порноакторки. Так, тому розумієте, шоу про треш.
Які я зробив на заквасці з вагіни Джозефіни Джексон.
Боже, як це прекрасно.
І окрім хіміка Гліба, який приготував ці сирники із вульви порноакторки, де би ми б таке ще могли побачити чи почути, чи взагалі, щоб нас відвернуло від їжі на тиждень, то і місяць, то скелет учасників цього реаліті-шоу навмисно пішов шляхом іспанського сорому. Там можна побачити і порноакторку, куницю, утриманку депутата, Ямайку, Кіндерлімо, Єгора Андрюшина чи мовчазну Антоніну, яка шоу заговорила.
Нежданные обстоятельства.
Весь вся Україна бачила твоє мовчання, але тебе розуміла.
Тямите, який там назбирався суповий набір, летіли, перділи і радувалися. Так, це реаліті-шоу, як і сама ведуча провокація у форматі розважального контенту, можливо, відзняти, аби перезавантажити аудиторію від війни, одначе блогери роблять це кульгаючи. Є питання. Так, як спершу ми бачимо опис до кожного випуску українською, веде це реаліті-шоу Exclusive Limited Edition, авторський проєкт пані Корячка українською, ще той шок-контент без переплати, чесно. Але, як виявилося, це файна обгортка для першого епізоду, оскільки надалі у нас розпочинаються певні американські гірки. Язик без кісток, що хоче лопоче, а відчуває він це російською.
Є багато ідей. Но я все равно думаю, что Антонина заложник будет образа своего.
Одначе, причину таких мовних гойдалок блогерка пояснює третього епізоду, коли вела конкурс українською, але переходить на російською, коли вирішила розповісти історію поза сценарієм.
І знаєте, я перейду на російську мову, бо мені так легше вам розповісти одну історію.
І сценарієм чи без, але приємно бачити, як наші російськомовні контент-мейкери розуміють, наскільки сьогодні важливо розвивати наш медіапростір, Ютуб, культуру саме українською мовою. Це вже і є кроки до трансформації та змін, оскільки це контент-мейкер з мільйонною аудиторією і переважно російськомовною.
Це єдине шоу в нашій країні, котре розкриває всі секрети блогерського життя.
Оскільки Корячка у цьому шоу продемонструвала, що може та вміє говорити українською і не такий кримінальний той перехід і відмова від російської. Так, можливо, ми чуємо не усі сто відсотків, але який приклад для аудиторії, що мова не капкан.
Можливо, було підготуватися набагато ліпше і пропрацювати такі моменти і частину бюджету перенаправити на репетитора, як робили це деякі артисти перед зйомками на телебаченні, та як інші учасники впродовж епізодів, теж звертаючи увагу, коли ведуча переходить на російську, теж кульгаючи розмовляли то російською, то українською, то суржиком.
Вот, да, да, зай, я согласна.
Словом, повна мішанина і жито пшениці та вівса по самі вуха. Але це і передає, що на сьогодні відбувається в Україні із мовою. Це шоу чи то вибудовує, чи то створює певну паралель між учасниками та аудиторією, оскільки за спостереженнями багато хто з глядачів бачить себе у цих блогерах, у їхніх проблемах і вибудовується між ними міст. Що підкреслює четвертого випуску, наскільки це важливо Аня Трінчер, оскільки кожного епізоду є запрошені фахівці, блогери, мільйонники. На четвертий випуск запросили Аню Трінчер на тему хейту, яка на себе будь-яками його собі назбирала на свою голову.
Моя задача сьогодні просто бути поруч і підтримати. Якщо там є люди, які дійсно цього заслуговують, і їм дійсно цього дуже хочеться, це їх мрія, то я тільки можу подати руку.
І чому Аня Трінчер стала певною червоною шматою для суспільства, хоча і говорила українською, так це через те, що чимало хто взагалі засудив її появу і підтримку шоу скандальної блогерки Корячки, яка сьогодні продовжує толерувати російську мову. Як я вже говорила раніше, то взагалі геніальна ідея Тетяни Корячки і цього шоу, я не знаю у чому, але те, що ми бачимо, це змішаний формат, який попри всі моменти і показує лагідну українізацію, яка відбувається. Більше того, четвертого епізоду всі говорили лишень українською. Всі, окрім.
Э,
До того самого моменту всі говорили лишень українською, навіть висловлювала від себе думки корячка українською, допоки найпопулярніша мовчазна блогерка України не вирішила вперше заговорити публічно.
Буду говорить.
Для тих, хто, можливо, і не знає цю панянку, то звати її Антоніна Носова. Прославилася вона в соціальних мережах своїми іронічними роликами про життя, в яких за форматом, як овечка не мовила ні словечка, допоки тись-пердись не трапилося з неї шоу «Корячки».
Не с легкости, все равно с, волне- с волнением за язык.
Да.
В первую очередь, да.
Из-за языка. И поэтому...
З нею на російську переходить і ведуча, так як атмосфера повної толерантності, розмовляйте як комфортно, а комфортно на сьогодні Антоніні говорити російською. І велика концепція її блогінгу викликана тим, що вона боялася осуду українців за російську. Угу.
Не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто...
А из, из этого у тебя создался такой
Это пиздец.
Из-за этого в стране такая.
образ э, молчания?
Я потом в комментарии начинаю это накручивать. Потом думаю, стоп, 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 стоп.
Ось так, знаєте, я коли це слухала, то зрозуміла, що цькування за українську мову ну, ніколи так активно не підіймалося у суспільстві, як сьогодні утиск російськомовних. Днями Антоніна ще виклала сторіс про булінг за мову. Щось новеньке на свій захист, але парадоксальний факт, якщо взагалі так вертіти, то я теж можу розказати чимало історій про булінг за українську мову в Україні. Як на мене, російськомовні дивилися як на шмат лайна. Думаю, не лише на мене. Але сьогодні я за здоровий дискурс. Я проти агресії, проти, знаєте, люті. Я намагаюсь показати з різних кутків, знаєте, так розжувати і дрібними порціями покласти до ротика, наскільки важливою сьогодні є відстоювання нашої української ідентичності і ця культурна боротьба, аби, знаєте, поставити між нами і Росією велику китайську стіну. Ми не один народ, ми різні, і культури у нас різні.
Угу.
І Антоніна хвилювання за язик підіймає на цьому шоу ще одну дуже важливу для України проблему – російськомовної освіти у школах. Відповідно, вона навчалася у такій, тому і розмовляє російською, нею мислить.
И, э, у меня украинский язык, я его практически не знаю.
Для мене це хиба держави – допустити після незалежності змішування культур українських та російськомовних шкіл. Так, сьогодні це зовсім не перепона, аби перейти на українську. Чомусь мені вдалося вивчити за рік той терористичний язик, чи російськомовним українцям після двадцять четвертого лютого теж защебетати українською. Всі решта, вибачте, це про байдужість, чи ви перебуваєте в якомусь підвішеному стані очікування. Буде як раніше. Якщо ми не хочемо, аби було як раніше, і не мати ніц спільного з Росією, то культура для нас має стати єдиною, мова єдиною. Навіть і класно, що на такому шоу проговорюються такі моменти.
Антоні, Антоніна, ми настільки з тобою відверті, і ти заговорила на нашому шоу, і ти не побоялася. Диви, була яка реакція, що ми всі тебе підтримали.
И есть э, некоторые планы еще по поводу образа.
Так, така російськомовна відвертість від Антоніни зчинила чимале цунамі у мережі. Її закидали гнівними коментарями, дехто з аудиторії відписався. Не знаю, коли це трапилося, чи то після новин у ЗМІ, які з'являються у Фейсбуку, чи то після випуску самого шоу, хто дивився, тому що, спостерігаючи за нею п'ять випусків, помітно, наскільки вона недалека від свого образу в Інстаграмі. Вона закрита. Десь бракує тієї сміливості, можливо, і навіть заговорити українською. Але українська, знаєте, не сливка у сраці. Нею можна говорити і, можливо, і щелепа у вас така, як потрібно. Дивно, що шостого випуску для неї небезпечною стала англійська, навіть не українська.
Думаю, то задание, которое сложное для меня, это, наверное, какой-то английский язык.
Дуже страшно.
Неочікуваний такий сюжетний поворот від Антоніни, що боїться вона англійської, а не української.
Хоча десь її так зрозумів один Андрій Данилко, який продовжує захищати своє комунікаційне право російською, аби бути зрозумілим масштабніше у всьому світу. Але за шість випусків я не розібралася, а чи хоче Антоніна переходити на українську? Чи є у неї те бажання, як зняти з себе перуку, позбутися російськомовного минулого? Тут не потрібно боятися осуду, потрібно сміливо переходити. І як суспільство масштабно розгнівалося за російську, так само підтримає. Як її підтримує ведуча проєкту, яка продовжує вести свої соціальні мережі російською.
Ребятушки, привет-привет.
Глузує із мовних патріотів, її єнотик називає таких людей божевільними, а відстоювання української ідентичності прирівнює до Північної Кореї.
Сука, Северная Корея два ноль, е- если не хуже она становится. Это кошмарище, блядь. Страшно жить. Человеку страшно было признаться.
И теперь понятно, что страшно было.
Да мне, ну, э, понятно.
Вот из таких полоумных.
Дякуємо за таке порівняння від блогерки-мільйонниці, яка транслюється російською своїй аудиторії, і взагалі сьогодні засуджувати та тим паче висміювати відстояння української ідентичності – це як у борщ срати. І крапка. Якщо підсумовувати, то для мене взагалі дивна є ситуація, що після такої довготривалої війни, яка не закінчилася і досі триває, ви продовжите захищати язик тієї країни, яка століттями знищувала все українське. І наскільки для вас важливою залишається мова терориста? Коли, пам'ятаєте, попереднього випуску я говорила, вони вважають, що найнормальніша мова у світі – це їхня, все інше – ніщо. І так ви знецінюєте свою країну і свою мову. Тому вдячна усім Збройним силам, які сьогодні виборюють нашу незалежність. Так, там є україномовні, російськомовні, і я вдячна кожному, хто сьогодні боронить наші кордони. І пам'ятайте, кожного ранку о дев'ятій нуль нуль ставимо життя на хвилину паузу у пам'ять про усіх героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, і усіх тих, чиє життя забрала терористична держава. Дякую за увагу. Залишайте свої думки. Дякую вам за активність. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. До зустрічі у наступному відео.